Дорогі малята, вітаємо вас з Днем театру! Пав-пав! І бажаємо вам цей день подивитися найкращі вистави. Пав-пав! Мяу!
На узліссі гарна хата. В ній живуть немов два брата: сірий котик Воркотик і півник Когуток. Якось котик йде із дому й просить.
Півнику, нікому дверей не відкривай, у вікно не визирай. А я піду до лісу.
І пішов. А когуток взяв швиденько молоток і полагодив поличку. Борщ варить поставив пічку. На узвар помив кисличку. І не помітив він лисичку. А лисичка тут як тут. У віконце стук, стук, стук.
Виглянь, півнику, озвися і зі мною подружися. Хочеш, пісеньку заспіваю?
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Що ж мені тепер робити, щоб він міг заговорити? Ось розсиплю я намисто під хатинкою навмисно. Доведеться потрудиться, бо на те я і лисиця.
Як упоралась швиденько, посміхнулася тихенько, знов постукала в віконце.
Півнику, Зійшло вже сонце, і такий чудовий ранок. Вийди, любчику, на ганок. Глянь, горох уже дозрів. Як багато його скрізь. Поклює смачний горох, потанцюємо удвох.
Ой, не втерпів когуток.
З'їм горошку хоч стручок. Так люблю я танцювати, не сидітиму у хаті.
І мерщій взяв чоботята, вибіг раді. А лисичка в ту ж хвилину розгорнула вже торбину. Півня в клунок заманила.
Добру справу я зробила.
І тут згадала вмить лисичка.
Борщик вариться в хатинці, пічка. Ось навідаюсь в хатинку. Почекай мене, торбинко.
З лісу по стежині вороток йде до хатини.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Дивно, клунок на подвір'ї, і чомусь увесь у пір'ї. І намисто на стежині. Хтось, немов храпе в хатині.
Враз принюхавсь вороток.
Та в торбині ж куготок. Як потрапив він сюди?
Порятуй мене з біди, швидше клунок розв'яжи і лисичку прожени.
Кіт торбинку розв'язав, і на ноги півник встав. Друзі в хатку поспішили, щільно двері причинили. Бачить безлад у кімнаті, так незатишно у хаті.
Борщик виїла лисичка, ось надкушена кисличка, і узвару вже нема, ось стоїть пуста горна.
Лиска кралась і до полиці, смакувала паляниці, з'їла нишком калачі та й заснула на печі.
Лиску провчимо як слід, щоб згадала цей обід.
Зі скриньки кіт дістав торбинку.
Півнику, знайди цеглинку, принеси, клади у клунок, буде лисці подарунок. Гей, лисичка, прокидайся і додому вже збирайся. Вже скінчилися гостини, ти засидилась в хатині.
Мить прокинулась лисиця і розплющила очиці.
Там же лаский подарунок.
Стала чемною такою.
Що це трапилось зі мною? Ой, невже на дворі нічка? Це ж мене пригріла пічка. Я й заснула, забарилась.
Низько котику вклонилась
Дякую за подарунок.
і побігла по стежині далі й далі від хатини. Котик й півник обнялися, за роботу вдвох взялися. А лисичка, що й сказати, клунок розв'язала в хаті.
Де ж мій ласий подарунок? Це не той, здається, клунок.
Лисці горе, а нам сміх.
Їж цеглинки на обід.
Забувай.
Забувай усі стежинки до гарненької хатинки.
До гарненької хатинки.